Дуже гарно виглядає в тумані Київ. Тут є особливий шарм, коли дивишся на місто в тумані. Камера так не передасть, але якщо дивитися все загалом, то виглядає все круто. Ось Контрактова площа видно, набережна, навіть міст, через який їдуть машини. Дуже прикольно погуляти по Києву, чесно скажу, коли туман. Люди теж знімають на відео ранковий Київ. Просто стоїш, дивишся на дорогу і на людей, просто розслабляєшся цим. До речі, непоганий варіант, щоб в Києві постояти десь, подивитися на щось. Ну, це, звісно, на любителя, ну, хто любить тут панорами, тому буде цікаво. Бачите, в воді відображується зображення об'єктів, які знаходяться на поверхні землі. Тобто дивишся зеркальним відображенням з церкви. Телефон так не передасть, от вживу воно, воно дуже круто виглядає.